З чого усі вирішили, що її було вбито за українську мову? Уся стрічка новин, блогери, митці, літератори, політики, усі як один вирішили, що це сталося через мову. І багато хто каже, що це Московія, і вже ставлять її фото поруч з Івасюком, Чорноволом, Гонгадзе, Стусом. Таке враження, що хтось навмисно забиває нам баки. А за що насправді було вбито Ірину Фаріон? Кому це вигідно, а кому навпаки Ірина Фаріон була потрібна така, яка вона була? Аналізуючи, можна сказати, що позиція Ірини Фаріон була стабільною протягом багатьох років, а жорсткість і радикальність її риторики особливо була високою після окупації Криму та Донбасу, і ніхто її тоді не чіпав. Навпаки, її вислови про російськомовних українців, яких по її версії не існує, розділяли суспільство, нагнітаючи величезну хвилю агресії всередині країни. Люди через мовні суперечки розділилися. Чи не цього хотіла завжди Московія? Навіщо Кремлю прибирати того, хто сіє ворожнечу серед українців? Людина, яка не розмовляє українською, не українець, це малорос, казала Фаріон. Скажіть, чи можливо придумати щось крутіше для приводу, щоб Московія прийшла до своїх молодших братів малоросів? Москва усі ці роки стоячи аплодувала Ірині Фаріон, яка зробила значущий вклад для роз'єднання суспільства. Тому я не вірю, що Москва причетна до цієї трагічної історії. Так от, Ірина Фаріон – це яскравий приклад, коли фантастичний мовознавець, доктор філологічних наук, пішовши у політику, виявився не тільки неефективним, але й шкідливим. Її колосальні знання історії України, особливо навколо визвольної боротьби і знищення українства, як такого, наклало такий відбиток на серці Ірини Дмитрівни, що вона увесь політичний світ України розділила на чорне і біле, на ворогів і патріотів. Вона так і не зрозуміла, що щоб з тебе брали приклад і переходили на українську мову, треба навчитись самій випромінювати повагу і любов до того, кого ти хочеш перевиховати. Неможливо переконати людину йти за тобою шляхом цькування, приниження чи примусу. Так робив Радянський Союз. Світ не знає прикладів, коли мова зростала і поширювалася завдяки цькуванню та приниженню своїх громадян. На мою думку, у цій трагедії все набагато банальніше, ніж нам здається. Якщо напишете свої версії у коментарях, я напишу свою.